ЗВЯГЕЛЬ – одне із найдавніших міст сучасної України і тому представляє доволі широкий інтерес для істориків, археологів, економістів, філологів та фахівців різних галузей знань. Цілком закономірно, що місто солідно представлене в різного роду енциклопедичних та інформаційних виданнях в різні історичні періоди, як в Україні, так і за її межами. У широкому розумінні енциклопедія є збіркою наукових відомостей і довідок із різних тем, які призначені для широкого загалу, а також фахівців-дослідників. У такій літературі ЗВЯГЕЛЬ має доволі широке представлення. У енциклопедичних статтях розкривається господарський, суспільний, культурний та історичний розвиток міста. Енциклопедичні видання, в яких розміщена інформація про ЗВЯГЕЛЬ, можна розділити на такі типи: енциклопедії та словники до радянського періоду, енциклопедичні видання радянської доби, енциклопедії та довідники сучасної України та іноземні енциклопедичні видання. До першого типу можна віднести широко відоме видання «Енциклопедический словарь», що виходив за редакцією відомих енциклопедистів кінця дев'ятнадцятого століття, початку двадцятого Брокгауза та Ефрона. Зокрема, у двадцять першому томі цього видання зазначалося, що ЗВЯГЕЛЬ, тогочасний Новоград-Волинський, є повітовим містечком Волинської губернії, розташований на місці, де річка Смолка впадає в річку Случ. Міської землі налічується шість тисяч шістсот тридцять три десятини, православних храмів налічувалося чотири, діяв один костел, одна синагога та двадцять два молитовних єврейських будинки. Станом на перше січня тисяча вісімсот дев'яносто шостого року налічувалося п'ятнадцять тисяч триста вісім мешканців, з них православних п'ять тисяч триста вісімнадцять, розкольників сто сімдесят п'ять, католиків тисяча чотириста дванадцять, протестантів тридцять вісім, євреїв вісім тисяч двісті сімдесят п'ять, інших віросповідань дев'яносто осіб. Дворян у місті нараховувалось п'ятсот десять, представників духовенства п'ятдесят вісім, почесних громадян та купців двісті шість, міщан тринадцять тисяч шістсот шість, військових п'ятсот шістдесят п'ять та триста сорок два жителів села. Доволі широко представлено ЗВЯГЕЛЬ і в закордонних енциклопедичних виданнях другої половини двадцятого – початку двадцять першого століття. Так, у універсальній ілюстрованій енциклопедії, що вийшла у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році в Мадриді, згадується, що місто знаходиться на березі річки Случ. Початково мало назву ЗВЯГЕЛЬ і входило до Володимир-Волинського князівства. Також входило до Литовського князівства, а згодом до складу Росії. Зазначається, що проживає чотирнадцять тисяч двадцять осіб. У німецькомовному енциклопедичному словнику, який було видано у Відні та Цюриху в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, зазначалося, що станом на тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий у Звягелі мешкало сорок чотири тисячі осіб.
Місто було адміністративним, промисловим та економічним центром. Таким чином, енциклопедичні видання у своїх статтях не висвітлюють усі аспекти історії Звягеля. Часто дані повторюються або є дещо суперечливими, та разом з тим, кожне із видань несе інформацію про наше місто Звягель, яка є певним доповненням попередніх історичних аспектів.